Валентин Болеславович Грабовський народився в селі Вірівці Ємільчинського району. Після закінчення Житомирського пединституту працював журналістом у районних та обласній газеті «Житомирщина». Був і залишається одним із кращих поетів нашої області. Ще за життя видав кільканадцять поетичних збірок. Дуже любив і завжди оспівував рідний край. Великою мірою саме завдяки йому ми дізналися про любов Бальзака і Евеліни Ганської, про полотна нашої картинної галереї, яких нема навіть в Ермітажі, про володарські самоцвіти, про наших земляків Юзефа Ігнація Крашевського та Ігнація Яна Падеревського і ще багато чого. Саме він стояв біля витоків польського відродження нашого краю. Людина тоді геніальна, коли вона бачить життя крізь час і простір. Свої вірші читає Валентин Грабовський.
Навчи не зважати на злидні й руїни, на бідність і горе моєї вкраїни. Навчи будь сліпим, щоб не знати про муки старців звідусюди простягнуті руки, не чути проклять трударів, котрих дарма взялось нове панство впрягать в нові ярма. І навіть Шевченка, а тож перевчити народ зневажати, а панство любити. Наш Боже, скажи нам одверто і прямо, чому не женеш торгашів свого храму? Невже наші предки наблизили пору молитву і бізнес поставити поруч? Не хочу неправду вказать тобі, Боже, не жаль мені вмерти, хіба це поможе? Люблю я життя і дівочу вроду, жаль, марні були труди всього народу, потуги Богдана і Шевченкової мрії, а їх навіть Бог зневажати не сміє. Які ми часи перемучились люті, а все ж зостається народ на розпутті, на сором вождям і гетьманам на сором, з оцим і помру тобі, Боже, докором.